Привіт, це «Що там єкам», новий випуск. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні я зв'язку з Едуардом, який керує b два b продажами в Монобанку. Ед.
Едуард Бондаренко, керівник по B два B продажам в mono.
Привіт.
Привіт, додам трошки контексту. Я коли в mono прийшов, я прийшов саме в проект з еквайрингу, тому дуже глибоко його знаю, знаю, що там, як там, про що розповідати, які е, підводні каміння і так далі. Тому та, поділюсь, поділюсь.
Супер. Супер. Про еквайринг і поговоримо. Запитання перше. Чи дійсно еквайринг збільшує продажі в інтернет-магазині, чи це просто міф? От скажи, будь ласка, нам більш подала.
Гарне питання. Справедливе, скажімо так. Я відштовхуюся від того, що б робив я. Давай так, ми зараз будемо не про статистику, а про мої суб'єктивні думки з досвіду, який в мене був. Дивіться, якщо ви створюєте інтернет-магазин, то вам потрібно його розвивати. Однозначно, що спочатку не буде дуже багато продажів, і можна в цілому забити на те, щоб не було швиденької оплати, типу перерахування на IBAN, не потрібно там щось робити, якусь інтеграцію, хоча насправді це не такий спойлер, це не складно. Вам, в вашому випадку, кожен клієнт, він дуже важливий. Коли клієнт сплачує онлайн, а він розуміє, що оплата пройшла, і, скоріш за все, він, ну, не скоріш за все, він точно отримує свій товар, він не йде до конкурентів. Як тільки я зробив собі замовлення, наприклад, з накладним платежем, або якось ще, що мені потрібно почекати, поки перерахують, в мене, як у вашого клієнта, є можливість просто піти до ваших конкурентів і знайти щось ще, поки ви мені не відповідаєте. Особливо, якщо я це роблю ввечері, вночі, коли інтернет-магазин не працює. Тому, якщо ми кажемо про бізнес, e-com, який тільки-тільки починає або вже якийсь час працює, але з невеликою кількістю замовлень, я вважаю, що вам кожен клієнт суперважливий і втрачати його, ну, просто заборонено. А для того, щоб його не втрачати, потрібно, щоб він сплачував, розумів, що, ну, все good, і очікував на свій товар від вас.
Ідеально, бо кошти вже сплачені, тільки залишилось доставити. От е, я з тобою повністю згодна, тим паче, що еквайринг від mono працює як швейцарський годинник. Тобто саме швидкість і для того, щоб не втратити цього клієнта, ми маємо скоріш взяти з нього кошти, правильно? Дійсно, це збільшує продажі. Дякую дуже.